Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Renault Megane дві тисячі п'ятого року, один і шість газ, бензин на автоматі в яскравому чудовому зеленому кольорі. Автівка технічно без зауважень, візуально також. Пройдемося по салону. У нас повний електростеклопакет, електрорегулювання дзеркал. Салон в ідеальному стані, без затертостей, без пошкоджень, автоматична коробка передач, все працює, автівка без ошибочок. Перейдемо к задньому ряду. Також салон в чудовому стані, потолочок не затертий, не грязний. Є ось такі у нас шторочки на задніх сидіннях. Також на задньому склі є шторочка. Авто дуже чудове, авто чекає вас уже в місті Одеса по адресу Грушевського п'ятнадцять А. Запрошуємо вас на тест-драйв, на огляд.